Стартанула Honda. А керує цією Хондою Федик Наталя. Рульова жінка. Гарна мама.
Сьогоднішніх всіх наших учасників наші мужчини з Прикарпатського автомобільного клубу презентували нам прекрасний торт з зображенням прекрасної машинки, гламурненької, розової. А смак торта ми будемо пробувати після змагань.
Про розвідку треба було не обов'язково розказувати.
А чого? Не подивляться, що в нас такі гарні хлопці.
Розові таких машини вам не вистачає.
Ну, можна було і біленьку, або якусь полосочку.
Увага! Наталя забирає свій подаруночок. Їй це треба робити набагато менших шагів, так як машинка маленька. Увага на майданчику. Замріялися вони про розовий автомобільчик. І на фініші у нас TRX. Фініш базою і час.